Друзі, всіх вітаю! Я сьогодні вам розповім історію про українця, який триста років тому вирішив сконструювати літак. Ця історія обов'язково має бути почутою тими, хто сьогодні захищає Україну, і особливо в системі безпілотних літальних систем, тобто еф пі ві-дрони, мавіки, всі-всі, хто сьогодні працює з небом, і, звісно, наші льотчики, наша честь та гордість, тому що ця історія про те, як українці ставились до неба і коли і за яких обставин наш український козак хотів збудувати літальний засіб. Друзі, неймовірна історія, яка стала розсекреченою буквально в минулому столітті, але вона нам демонструє, наскільки ми, українці, дуже круті, як і винахідники, так і творці неба. Друзі, з вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров, і я розпочинаю цю історію про Федора Мелеса, українця з-під Золотоноші, який побував на ссилці в таборах московських і мріяв зробити літак. Друзі, перед цим дякую всім, хто долучається і підписується до цього відео. Друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує та поширює. І, звісно, всім тим, хто допомагає через донати. В описі до цього відео ви можете побачити всі можливі карти, картки і тому подібне. І, друзі, не забувайте, що ми з вами досліджуємо історію, і у нас існує перший історичний інтернет-магазин, яка, який робить такі класні речі і яким завідує моя дружина. Тож, друзі, починаємо. Нам не зрозуміло деталі походження цієї людини, про яку ми будемо говорити, але звали його Федір Мелес. Він народився під Золотоношею на хуторі, який фіксується дуже давніх вже часів, як хутір Мелесівка. Зростав він в родині козака, очевидно, який мав хороші в цілому економічне підґрунтя, тому що син цього козака, Федір Мелес, малолітній, він, очевидно, завершив навчання чи в Києво-Могилянській академії, чи в Переяславському колегіуму. Народився він за часів Данила Апостола, нашого гетьмана. Московити б сказали би, где-то в двадцятих годах вісімнадцятого століття. Народився він за Данила Апостола, нашого гетьмана. Про якісь ранні роки ми не знаємо, але знаємо точно, що там десь досягнувши там близько двадцяти років, Федір Мелес, наш герой, який збудує літак, він направляє, він мешкає в Європі. Ми не знаємо, в яких країнах він мешкав і які науки там досліджував, але, очевидно, він навчався філософії. Принаймні, у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році його заарештовують у Гамбурзі. Хто заарештовує? Ну, безперечно ж, що російська вла-, влада. Е, між іншим, Відзначу, що в Гамбурзі його заарештували як не Федора Мелеса, а Феофілакта. Тому що перед цим Федір, очевидно, закінчивши все ж таки, мені здається, Києво-Могилянську академію, прийняв чернечий постриг, був ієромонахом з іменем Феофілакт. Зауважу, ви зверніть увагу на цю цікаву деталь в монашеських іменах. Якщо він був Федіром, то він став Феофілактом. Монашеське імена починається переважно на те, на ту літеру, на яку починалося світське ім'я. Я би був би монахом Олександром, став би Олексієм. Та? Ну, от Феофілакт, Феофіл. Для Федора це такий вибір. І що цікаво, його затримують в Гамбурзі. Хто? Тут увага, його затримує царський духівник і консул. Затримують за те, що він зняв начебто себе чернечий постриг. І, а, а це могло бути, якщо наш Федір Мелес, наприклад, намагався вступити в якийсь університет, він міг абсолютно, це була норма тоді, тодішньої поведінки, змінити з православного на католика. Могло бути. Але так само його і затримали в Гамбурзі за те, що він висловлювався, очевидно, проти влади, бо його затримали і що він казав різні слова. Так чи інакше, його, веду, його в Гамбурзі забирають, викрадають нашого авіатора. Він каже, що що ви робите, я знаю, як зробити машину для літання. Я і тут в Європі продумав. Чи були якісь відомі машині, машини для літання в Європі? Так, друзі, були, інколи щось демонстрували. Це не, це не були літаки, але, в принципі, ми можемо сказати, що, в принципі, в Європі в сімнадцятому столітті вже були перші спроби створювати такі крила певні. Не говорячи вже про Леонардо да Вінчі, ви знаєте, він там намагався літати. Але Федір Мелес щось в Європі таки вигадав, щось він вичитав, щось він сконструював. І тут в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році його викрадає російська влада. До речі, російська влада викрадала багатьох. Тоді, хто е, говорив на царя щось. І тут, можливо, саме у цьому контексті його і взяли. І виявилося, що взяли винахідника. Цей винахідник Федір Мелес, його починають судити е, в синоді. Нагадаю, що це синод, це не що інше, як такий російський орган, е, ну, як міністерство при ка ге бе. Ну, власне, як Російська православна церква, яка була відновлена Сталіном і підпорядковувалася партії ка де бе. Так от, синод – це не що інше, як Пьотр Перший, який створив в тисяча сімсот двадцять першому році цей орган, знищивши перед цим патріархію, орган, який його, ну, буде на царство, ви розумієте, підмінив духовне на світське, щоб його потім імператором зробили. Але його, Федора Мелеса судять, нашого винахідника-монаха, і відправляють, судять його в духовній консисторії, і відправляють його в Успенський Далматів монастир. Це Сибір, друзі.
І що ви думаєте? Федір там так само говорить: почекайте, я знаю, як дайте мені можливість працювати як інженеру, я знаю, як створити літальний апарат. Нічого з нього. Його просто там б'ють інколи, він тікає кілька разів з Далматового монастиря, його ловлять. Він зізнається, що він не християнин, що він мусульманин. І це для того, щоб його насправді з цієї церковної ієрархії та церковної інституції допустили до цивільних інституцій, щоб його судили цивільні люди, щоб він там був не під монастирським цим наглядом. Він говорить, що він мусульманин. Потім його просто ці втечі, його з Далматового монастиря відправляють в Тобольський монастир з абсолютною вказівкою тримати в кайданах на ноги. В Тобольському монастирі, друзі, він у тисяча сімсот шістдесят першому році намагається здійснити спроби, принаймні знайти собі якихось людей, які б його вислухали. І що ви думаєте, він знаходить такий листопад-грудень, а ми всі деталі, друзі, це знаємо з його е, кримінальних справ, так би мовити, справ, які вели тоді консисторія, духовний орган управління. І от він зізнається, бо історія його завершення, вона така в тумані вся. Він зізнається, що в листопаді-грудні тисяча сімсот шістдесят першого року він в цьому монастирі, будучи в кайданах, він же відвідав богослужіння, а там паломники часто приходили, то він розмовляв з багатьма людьми, розмовляв з людьми, шукав того, хто б його вивів би на губернатора. І він думав, що ну, бо церква зрозуміла, які літальні апарати, янголи літають. І були ці от розмови, він намагався вербувати людей, щоб йому зробили це знайомство, але нічого не вийшло. Проте, таки в січні тисяча сімсот шістдесят другого року він знаходить спільника, але спільник не знав, що це буде щось інше. Федір Мелес йому каже: слухай, давай ми з тобою зробимо класну тему. А яку? І Федір каже, я, я ж в Гамбурзі самому був, я знаю, як робити пастки на тварин. Угу. Пастки? І ми стільки дичі наловимо, не треба нічого, там треба там раз-раз перев'язав, туди-сюди мішочок зробив. І Федір своєму товаришу по Тобольському монастирю каже, а він, той товариш, був без кайдаників на ногах принаймні, каже, нам що треба? Нам треба, по-перше, мотузка, нам те- треба десять метрів легкої матерії, та, ну, там, дов-, довжину, там, двометрову, да, тканини цієї, і, друзі, дванадцять блоків, так, колищаток, блочна система.
Очевидно, Федір готував, ми не знаємо, як він готував цей літальний апарат, скільки і як, але ми тут бачимо конкретну систему. Товариш цей знаходить все, окрім блоків. З ними була проблема, мотузка, тканина знаходиться, матерія легка. Та? І що ви думаєте? Але товариш там певним чином моментом щось підозрює і не доводить справу до кінця. Мелес вирішує самостійно робити літальний апарат і летіти, друзі, в Золотоношу. І зараз я процитую слова Федора Мелеса, унікальне слова, які він сказав в тисяча сімсот шістдесят другому році, коли його судили. Зробивши летальний апарат, я мав намір летіти з Тобольська прямісінько до України, до Переяславського полку, до містечка, що має назву Золотоноша. І перелетів би з Тобольська до України всього за один день, якби був відповідний попутній вітер. А про такі польоти і такі, хто б літав би таким чином, я не бачив і не чув ні від кого, а лише придумав здійснити через свої філософські міркування. До речі, оце от, це, по суті, ну, зізнання Мелеса в консисторії, коли це писали, то на полях зробили таку поміточку навколо цих слів російською мовою. Божевільний. Отже, Федір Мелес робить літальний апарат. В яких умовах? Розповідаю. сімнадцятого лютого тисяча сімсот шістдесят другого року він запланував цей день на втечу. Очевидно, що погода покращилась, певне, там, де весняне потепління. Вночі сімнадцятого лютого тисяча сімсот шістдесят другого року він прокидається і йде до заднього двору монастиря, де розбиває свої кайданики. Потім він е, бере, тканину не знайшов, бо там товариш цей змився. Він бере шість мішків для борошна, тобто такі дуже щільні, не для, не для зерна. Бере шість мішків для борошна. Е, мотузку він не знайшов, та, ну, бо все, все закрите, все ж не валяється. Він лізе на дзвіницю, де знімає мотузки з дзвонів і е, знаходить ніж і два хліби. Це так говорить Федір Мелес у зізнанні. Але погодьтесь, якби ми планували якусь втечу, то очевидно, що не в день втечі ми б з вами це все планували. Очевидно, він це говорить про те, що він, ну, скажімо так, позичив саме в той момент, сімнадцятого лютого.
І зрозуміло, що він взяв набагато більше, якісь схрони вже мав. Ну, так чи інакше. Далі він втікає з монастиря і на річці Іртиш, між островів там, на затоках, він знаходить місце, де два дні майструє свій літальний апарат. Друзі, і тут, так би мовити, фіналізуємо дещо цю історію. Перед цим прошу всіх підписатися на цей канал, не забувати, дзвіночки, там всі ці от нагадування. Дякую, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені цікаво, як ви зреагуєте на продовження цієї історії про нашого першого авіаконструктора. Дякую, що поширюєте це відео, дякую, хто допомагає фінансово і хто заходить в магазин. Опис, все-все до відео цього, до підпису. Отже, друзі, чим завершується історія? Федір Мелес два дні будує свій літальний апарат. І він там замерзає. Він обморожує руки. Він закінчує будівництво апарату, так і не зробивши його. Цей апарат потім будуть шукати і нічого не знайдуть. Але Федір Мелес, пробувши два дні і ніч, ховаючись там без вогню, очевидно, щоб його не помітили, він повертається до монастиря. Він повертається до монастиря і здається, каже, я не зміг це зробити. Я не зміг зробити літальний апарат, бо у мене немає сил більше. Руки обморожені, і я не відчуваю нічого. Друзі, це начебто фінал. Але може і ні. Справа в тому, що ці події розгортаються в тисяча сімсот шістдесят другому році. Я зацитую, яка була реакція російського керівництва монастиря. Ви будете шоковані. Що ж пише у судовому вироці митрополитчому? Цитую. «Диявол припустив до нього, як до свого раба, та дав йому божевільний спосіб до літання, якому він і повірив, і що надалі до кінця не міг загинути, щоб він до кінця не зміг загинути, так, до кінця, бо йому дали спосіб літання. Доручити його ієромонаху Аврамію з приставом добрим, щоби Мелес у денний час чорну роботу виконував з примусом, а у разі ж непокори примушувати його, як коня ледачого, а за скоєне безумство, за спокусою і поневоленням диявольським, що п'ятниці його карати сорокма ударів батогом або лозиною.
Ось вам, друзі, і московити, які говорять нам про науку, академію наук, про те, що вони щось хотіли. тисяча сімсот шістдесят другий рік. Вони ніфіга ніколи не думали про науку, яка б щось була науковою. Завжди якусь пропаганду свою сували нам, що у них щось розвивалося, жаби у них розвивалися. І ця, друзі, історія, можливо, була б зовсім такою, знаєте, поганенькою закінченням. Що п'ятниці сорок ударів батога робити роботу чорну, примушувати як коня ледачого. Але через десять років, порахуйте, скільки пройшло п'ятниць з цими сорока, сорока ударами, через десять років Мелеса якимось чином помітив тобольський губернатор. Тобольський губернатор, якого звав Денис Чичерин. Він був другом, друзі, нікого іншого, як невістки нашого колишнього гетьмана в той час. Він був другом Єлизавети Петрівни свій, свій час, цариці, та, що була заміжем за братом нашого гетьмана. І що ви думаєте? Цей Чичерин Денис, який вважався розумною людиною, він бере Мелеса до себе в губернаторську канцелярію. Ми не знаємо, який був тоді Мелес після цих п'ятниць, після цієї чорної роботи, десять днів каторги, вважаєте, монастирської, такої, попівської. Але так чи інакше, він потрапляє до губернатора Тобольська, і, можливо, там Мелес і продовжує своє конструювання, але вже історія про це нам мовчить. З приводу того, що робив Мелес, друзі, Мелес робив звичайний такий на два крила апарат. І ви знаєте, справа в тому, що через сто років після Мелеса Отто Лілієнталь винайде такий апарат і зробить з ним близько двох тисяч польотів наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ну, це будуть польоти там по кілька, ну, по сотні метрів. Такого, щоб летіти от три тисячі кілометрів від Тобольська до Золотоноша, звісно, не могло й бути, майже три тисячі кілометрів. Але так чи інакше, Федір Мелес міг стати, наш українець-козак, міг стати ніким іншим, як одним з авіаконструкторів, який, безперечно, наблизив нашу батьківщину, а наша батьківщина України і так є державою авіації, до ще більшого стрибка. Але що? Тоді Гетьманщина опинилася під скрепою Російської імперії, і, звісно, що за чужих панувань нічого і бути не могло. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео. Обов'язково покажіть своїм друзям, хто має справу з літаль... літальними літаками, безпілотними літальними системами. Бо це ще раз доводить, що ми з вами, українці, є дійсно дуже винахідливі і належимо до тих народів, які підкорювали небо. Дякую всім, друзі. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.